Військова допомога і санкційний тиск на агресора. Голова Верховної Ради провів зустріч із делегацією Палати громад парламенту Великої Британії. Європа формує нові підходи до захисту довкілля. У ПАРЄ народні депутати України нагадали про російські злочини екоциду. Історії викрадених і закатованих українських журналістів. У Брюсселі відкрили фотовиставку, присвячену медійникам, яких полонила Росія. Велика Британія залишається одним із найближчих союзників України у нашій боротьбі проти російської агресії. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з делегацією Комітету у закордонних справах Палати громад парламенту Великої Британії. Очолила делегацію голова комітету Емілі Торнбері. Сторони обговорили підписання сторічної угоди про партнерство між країнами, подальше посилення військової допомоги, санкційний тиск на РФ та можливість використання заморожених активів. Окремо говорили про шляхи завершення війни. Руслан Стефанчук наголосив, що жодного миру не може бути без справедливості.
Україна хоче миру понад усе і, мабуть, більше за всіх, але не миру будь-якою ціною, а справедливого і тривалого миру. І тому, звісно, при будь-яких домовленостях, мирних домовленостях для нас є свої червоні лінії. І ці лінії є суверенітет, територіальна цілісність, незалежність України, неможливість впливати на наш вибір, тому що це справа тільки українського народу, а також всі питання, які пов'язані з потужністю української армії, не можуть бути предметом перемовин.
Питання артилерії, важливість неперервної допомоги, зокрема щодо розвідданих, та необхідність нарощування спільного виробництва, особливо ППО та ракет. Це лише частина тем, які обговорили члени Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки із делегацією Національної асамблеї Франції. Говорили також про важливість конфіскації заморожених російських активів як ключового елементу міжнародної відповідальності. Члени Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки зазначили, що підтримують ініціативу президента Еммануеля Макрона щодо можливого направлення контингенту до України. Народні депутати також наголосили, що Росія не відмовилась від своїх планів, потрібен справедливий, сталий мир із чіткими безпековими гарантіями. Наближення України до членства в НАТО обговорили представники української парламентської делегації з заступником Верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО з питань трансформації генералом Крісом Бадія. В рамках свого візиту до Вашингтону народні депутати акцентували увагу на питанні підготовки Збройних сил України, ефективності міжнародних тренувальних програм та посилення оборонних спроможностей нашої країни. Крім того, учасники зустрічі проаналізували питання адаптації національного законодавства та реформи сектору безпеки і оборони відповідно до стандартів Альянсу, повідомила народна депутатка України Галина Михайлюк.
Важливо, що бачення України як майбутнього члена НАТО поділяється нашими партнерами. Я вдячна союзникам НАТО за тверду та непохитну підтримку нашої держави у протистоянні російської агресії.
Австрійський парламент серед тих, хто чітко називає речі своїми іменами. У Національній раді Австрії одноголосно ухвалили резолюцію на підтримку українських дітей, постраждалих внаслідок російської агресії. Також депутати закликали федеральний уряд своєї країни вживати заходів задля повернення дітей з російської неволі та притягнути до відповідальності винних у викраденні дітей, сексуальному насильстві та інших воєнних злочинах. Про це повідомила віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк, яка здійснила робочий візит до Австрії. Під час зустрічі з президентом Національної ради Вальтером Розенкранцем, президенткою Федеральної ради Андреа Едер-Гіштгаллер та очільниками фракцій однією з головних тем було повернення українських дітей, викрадених Росією.
Маємо спільно працювати над поверненням всіх українських дітей. Мусимо разом добиватися справедливості та неухильної відповідальності винних за викрадення та інші воєнні злочини, які вчиняються РФ проти наших дітей.
Європа формує нові підходи до захисту довкілля, тепер через кримінальне право. Після півторарічної роботи Комітету експертів Ради Європи Парламентська асамблея затвердила свою позицію у висновку щодо проєкту Конвенції про захист довкілля. І в цьому є вагомий внесок України.
So I wanted to thank my expert team, particularly Verena Nesterenko Natalia, to support this report amendment to Article 39 to ensure the rights of human rights.
Зокрема, під час доповіді у ПАРЄ народна депутатка Юлія Овчинникова представила документ, в якому зазначається, що екологічні злочини – це не лише загроза природі, а й порушення прав людини. ПАРЄ рекомендує закріпити поняття екоциду у міжнародному та національному законодавстві.
I'm from Ukraine, and to tell the truth, we're fighting for life.
Особливий акцент на злочинах РФ проти України. Знищення Каховської ГЕС визнано прикладом екоциду, що має бути розслідуваний на найвищому міжнародному рівні, наголосила народна депутатка.
I'm sure every of our country continues this dialogue and to find this balance, balance between nature, between other stakeholders, because this is very, very important.
Я переконана, що країни продовжать цей діалог і шукатимуть баланс. Баланс між природою, між іншими зацікавленими сторонами, тому що це вкрай важливо.
And after all, the text, this convention is one of those factors that will contribute tomorrow, where future generations of Europeans will live in the clean and protected nature.
І врешті-решт, текст цієї конвенції є одним із чинників, що сприятиме тому, як житимуть майбутні покоління європейців у чистій і захищеній природі. І я справді вірю, що ми можемо наблизити це майбутнє разом.
And I do believe that we can bring this future.
Дуже важливий документ криміналізувати все те, що шкодить нашій планеті. Наприклад, це робить щоденно Росія, зробивши Україну найзамінованішою державою в світі. Над розмінуванням ми працюємо, а цього стосуються інші програми і інші резолюції.
Це вперше в міжнародне право було впроваджено термін про відповідальність, правову кримінальну відповідальність за екологічні злочини, за екоцид. І на прикладі України тих страшних поруйнувань, які завдала Росія і спричинена нею війна, було визначено форми кримінальної відповідальності за такі злочини. Тому, на моє глибоке переконання, це надважлива резолюція, і сподіваємося, що вона теж буде ратифікована парламентами інших країн.
Ув'язнена свобода. У Брюсселі відкрилася фотовиставка Imprisoned Freedom, присвячена українським журналістам, яких утримує Росія. За даними Інституту масової інформації, наразі РФ утримує щонайменше 30 цивільних українських медійників. Центральною постаттю виставки стала українська журналістка Вікторія Рощина, яка загинула в російському полоні. Кожна представлена історія – це не лише біль родини і журналістської спільноти, це доказ того, що свобода слова в окупації – одна з перших мішеней. І саме тому вона має стати однією з перших тем міжнародної підтримки. Експозиція фокусує увагу не лише на факті ув'язнення медійників, а й на тому, що журналістика в Україні – це форма спротиву, розповіли у Комітеті з питань свободи слова, який ініціював проведення виставки в інфохабі Європейського парламенту. Свобода не може бути ув'язнена, але за неї треба боротися разом, зазначають парламентарі.
Понад 30 цивільних журналістів досі перебуває в полоні Росії, і Росія не має на їх утримання жодних юридичних підстав, дуже часто навіть не визнає те, що утримує їх заручниками. Нам критично важливо говорити максимально голосно, щоби звільнених журналістів, таких як Максим Буткевич, Наріман Джелял, Роман Борщ, список доповнювався, а список смертей, в якому зараз Вікторія Рощина, на ній і зупинився.
Гранти для аграріїв із прифронтових територій збільшили до 500 тисяч гривень. За програмою «Власна справа» таку фінансову підтримку отримають підприємці з 7 областей – Донецької, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Чернігівської та Сумської. Про це повідомили у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Раніше збільшену грантову допомогу надали сільгоспвиробникам Харківщини. Ці кошти аграрії можуть витратити на придбання обладнання, сировини, а також на оренду приміщення. А от якщо грант у 500 тисяч гривень, то підприємець має створити ще й два робочих місця, 300 тисяч – одне. Збільшення суми грантів дозволить фермерам провести весняну посівну та активізувати розвиток сільських територій, наголошують у профільному комітеті. Подати заявку можуть і чинні підприємці, і люди без досвіду ведення бізнесу.
25% від суми гранту, наприклад, можна буде використати для оренди землі. До 30% гранту можна буде використати для оренди обладнання, 50% для лізингу там техніки чи на інші цілі при закупівлі обладнання, наприклад, для переробки, що буде вказано в грантовій програмі. Подавайтеся, вирощуйте найкращу продукцію, переробляйте, щоб на полицях українських споживачів все більше і більше бачили саме вашу продукцію та її споживали.